Дидактична гра "Які тварини сплять взимку?" Добрий день, малята! Ви всі знаєте, що наступила зима. Сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин і згадаємо, які тварини сплять взимку. На екрані буде з'являтися картинка з зображенням дикої тварини. Треба подумати і сказати, чи спить вона взимку. Якщо так, то буде з'являтися смайлик, який спить. А якщо не спить, то з'явиться дівчинка, яка каже: "Ні, не спить". Будьте уважні. Малята, що це за дика тваринка? Так, це ведмідь. А він спить взимку? Так, правильно. Ведмідь взимку спить у берлозі. А що це за дика тварина? Чи спить вона взимку? Правильно, малята, це лисиця, і вона взимку не спить. Але від морозу ховається у лисячій норі. Хто це, малята? Так, це білка. Чи спить білка взимку? Ні, не спить. Але від морозу ховається у дуплі. Хто це, малята? Так, це їжак. Чи спить взимку їжак? Так, спить. Де спить їжак взимку? У зимовій норі під підстилом листя. Хто це, малята? Так, це барсук. Чи спить барсук взимку? Так, спить. А де він спить всю зиму? Правильно, у великій норі. Хто це, малята? Так, це мураха. А спить мураха взимку? Так, правильно. Де спить мураха цілу зиму? Молодці, у мурашнику. Хто це, малята? Так, це мишка. Чи спить взимку мишка? Ні, не спить, але ховається від морозу в нірці. А заєць спить взимку? Ні, не спить. Він сидить під кущем. Молодці, малята, ви дуже добре справились з завданням. До побачення, до нових зустрічей!